Всім привіт! Сьогодні трошечки історії для розуміння подальших тенденцій. У спеціалізованих довідкових виданнях термін «фінанси» традиційно трактують у двох значеннях. Перше – грошові кошти, фінансові ресурси, що розглядаються в процесі їх створення та руху, розподілу та перерозподілу використання. Друге – економічні відносини, обумовлені взаємними розрахунками між господарськими суб'єктами, рухом коштів, грошовим обігом, використанням грошей. Виникнення і розвиток фінансової системи неможливий без наявності двох визначальних факторів – появи грошей і становлення держави. У різних народів на етапі розпаду первісно-суспільного ладу виникли перші аналоги грошей – товари з підвищеною ліквідністю, які виступали універсальним засобом вартості – худоба, зерно, хутро, метали. З розвитком торговельних відносин між племенами і племінними союзами, а потім між приватними власниками відбулося формування грошової системи. Почався процес накопичення грошових ресурсів. Надалі акти купівлі-продажу між приватними власниками майна стали обкладатися податками, які витрачалися на підтримку функціонування бюрократичної системи новоутворених держав. Таким чином, фінансова система виникає тільки тоді, коли у перерозподілі товарно-грошових коштів між людьми, групами людей починає брати участь держава. Необхідно розуміти, що держава, як якийсь керуючий соціумом інститут, постійно перебуває у стадії трансформації внаслідок постійної зміни суспільних відносин. Змінюються завдання, пов'язані з внутрішнім життям держави та її міжнародними зв'язками, її управлінський апарат, що може бути викликано необхідністю скорочення або ж навпаки збільшення числа структур у системі управління, його функції. Виникнення держави неминуче тягне за собою появу фінансів, фінансових відносин між суб'єктами всередині країни за її межами, фінансових інститутів, які впорядковують контроль і регулюють дані відносини, тобто фінансової системи. У свою чергу, перетворення інституту держави впливають на зміну структури і функції його фінансової системи, оскільки вона є основою економічного розвитку.
Розглянемо функціонування фінансової системи у державах у різні історичні епохи. Як зазначалося вище, передумовою для її виникнення став розвиток торгово-грошових відносин, що призвело до появи власників багатств, які стали грати велику роль у суспільному житті, а також грошових позик, обмінних пунктів і лихварства. Приватні фінанси громадян стали основою для освіти фінансової системи держави як громадського інституту. Щоб виконувати свої функції, держава почала формувати казну і регулярно поповнювати грошові ресурси за допомогою зборів і податків. Є документальні підтвердження стягування державних натуральних зборів у п'ятому столітті до нашої ери. Але, можливо, практика стягування зборів з населення державними чиновниками була введена набагато раніше. У рабовласницьких і феодальних державах грошове господарство відігравало незначну роль. Загальнодержавний фонд коштів, бюджет, був невеликим. Основними статтями бюджетних витрат були такі: утримання армії та введення воєн, утримання монарха та його двору, утримання державного апарату, будівництво громадських споруд, доріг, портів, храмів, зрошувальня каналів та інших господарських комунікацій. У рабовласницький період бюджет поповнювався головним чином за рахунок натуральних зборів і повинностей, надходжень від користування державним майном, землями, копальнями, ринками, портами, данини з підкорених народів, грошових зборів, мит, ввізних, вивізних, судових, штрафів і позик. Ще одним джерелом доходів були платежі союзників. Наприклад, у п'ятому столітті до нашої ери міста держави Малої Азії об'єдналися для захисту від персів. Статут їхнього союзу передбачав обов'язок держав-учасниць постачати для захисту певну кількість кораблів або відшкодовувати їх вартість. Більшість держав обрала останню. Гроші акумулювалися у міському бюджеті Афін, які грали чільну роль у цьому союзі. З часом система оподаткування громадян вдосконалювалася, з'являлися нові фіскальні кошти для отримання від підданих грошових коштів. Так, у стародавніх греків існували одноразові податки на балкони верхніх поверхів будівель, що виступають на вулицю, податки на двері, що виходять на вулицю. Століття по тому подібні податки з'явилися у європейських країнах. У середньовічній Англії стягували податок на вікна, що змушувало багатьох господарів будинків закладати їх цеглою. В епоху феодалізму перелік джерел доходів у державну казну поповнився за рахунок доменів, спадкових земельних володінь короля або маєтку феодалу, регалій, прав короля на певні дії, наприклад, на рибну ловлю.
З розпадом феодалізму і формуванням в його надрах капіталістичного способу виробництва частка натуральних зборів і повинностей різко впала, а значення для бюджету грошових доходів зросло. Крім того, якщо на ранніх стадіях розвитку держави ресурси країни та її правителя були неподільними і монархи розпоряджалися казною як своєю власністю, то із становленням капіталізму державна скарбниця перестала бути власністю монарха. З'явилися такі поняття, як державні фінанси, система збору та використання коштів на потреби держави, державний бюджет, кошторис доходів і витрат держави на певний період часу, державний кредит – сукупність економічних відносин між державою з одного боку і фізичними та юридичними особами з іншого, за яких держава є позичальником, кредитором і гарантом одночасно. Перераховані процеси належать до шістнадцятого-сімнадцятого століть. У шістнадцятому-вісімнадцятому століттях внаслідок якісної трансформації державної фінансової системи почався процес первісного накопичення капіталу. У європейських країнах найпотужнішим джерелом накопичення капіталу стало викачування ресурсів з колоній і перетікання їх у метрополії. Держави фінансували узахоплення колоній. Державні позики і податки активно використовувалися для створення перших капіталістичних підприємств. Не можна обійти увагою і систему протекціонізму, що дозволяла першим капіталістам встановлювати високі ціни на вироблені промислові вироби, отримувати високі прибутки і розширювати виробництво. Ця система поряд з припливом багатств з колоній і позиками також зігравала важливу роль у створенні первинних капіталів. До дев'ятнадцятого століття склалися три основні передумови для формування сучасної фінансової системи. Перша: у результаті буржуазних революцій в європейських країнах впали режими монархічного абсолютизму. Влада монархів була значно обмежена. Глави держав більше не могли одноосібно розпоряджатися скарбницею, яка перетворилася на загальнодержавний фонд коштів, тобто бюджет. Друге. Характер наповнення і витрачання бюджету став системним. З'явилася законодавчо оформлена система державних доходів і витрат. Остаточно сформувалися чотири основні напрямки на військові цілі, управлінський апарат держави, економіку, соціальні потреби. Примітно, що з дев'ятнадцятого століття до теперішнього часу в багатьох країнах частка витрат на управління залишається незмінною. Вона становить одинадцять-тринадцять відсотків бюджету. І третє, податки стягувалися переважно у грошовій формі. Якщо на ранніх стадіях становлення фінансової системи доходи формувалися в основному за рахунок натуральних податків і трудових повинностей, то до кінця дев'ятнадцятого початку двадцятого століть частка грошових податків склала вісімдесят-дев'яносто відсотків від усіх надходжень до бюджету.
У дев'ятнадцятому столітті в умовах капіталізму, що стрімко розвивається, товарно-грошові відносини охопили усі сфери життєдіяльності людини і соціуму, а державні фінанси стали відображати економічні відносини формування і використання грошових коштів у процесі розподілу та перерозподілу національного доходу. Порівняно з епохою феодалізму, у капіталізмі істотно зросли витрати державних бюджетних коштів. Перше – на мілітаризацію економіки, друге – на погашення державного боргу та відсотків за боргом, утримання державного апарату парламенту, адміністрації президента, міністерств, відомств, поліцію, в'язниць тощо, соціальні потреби, вплив на економіку, наукові дослідження та розвиток високих технологій, на охорону навколишнього середовища, вкладання в міждержавні фонди. Величезні державні витрати вимагають регулярних і великих надходжень до бюджету. Основним засобом поповнення бюджету у сучасному світі є податки, як прямі, так і непрямі. Податки становлять сімдесят-дев'яносто відсотків від загальної суми доходів. У двадцятому столітті головним серед прямих податків є прибутковий податок з фізичних осіб. Вперше він був введений у Великобританії у тисяча вісімсот сорок другому році. В Російській імперії з'явився у другій половині дев'ятнадцятого століття, в країнах Західної Європи і США у першій чверті двадцятого століття. Зараз ним обкладається практично все населення більшості країн світу. Виняток становлять Андорра, Багами, Бахрейн, Бурунді, Кувейт, Монако, Катар, Уругвай і деякі інші. Розмір прибуткового податку у різних державах варіюється від нуля до п'ятдесяти шести і чотирьох відсотків. Другий великий прямий податок, за рахунок якого поповнюється бюджет – податок на прибуток підприємств, корпорацій. У період з тисяча дев'ятсот сімдесятого по тисяча дев'ятсот дев'яностий роки у розвинених країнах зросли надходження до бюджету за рахунок непрямих податків, насамперед з індивідуальних акцизів та податку на додану вартість. Незважаючи на підвищення податків, розвинені країни світу відчувають дефіцит бюджету. Акумульовані доходи не покривають постійно зростаючі витрати держав. Ситуацію дефіциту намагаються регулювати, покриваючи нестачу коштів державними позиками, які тягнуть за собою зростання державного боргу. Наприклад, обсяг державного національного боргу США перевищує сто відсотків В В П країни і продовжує збільшуватися. Згідно даних довідника Центрального розвідувального управління США, рекордсменом за розмірами державного боргу є Ісландія, де борг становить шістсот дев'яносто дев'ять відсотків В В П.
Порівняно із першою половиною двадцятого століття сучасна фінансова система розвинених країн характеризується різким розширенням сфери фінансових відносин. Крім державного бюджету, вона включає ще чотири ланки. Перша – місцеві, муніципальні, регіональні фінанси. Друга – позабюджетні спеціальні урядові фонди. Третя – фінанси державних підприємств. Четверта – фінанси приватних, національних і транснаціональних корпорацій. Державний бюджет – головна ланка у системі державних фінансів. Його основна функція – перерозподіл національного доходу. Він є координуючим центром, з якого надається необхідна допомога іншим ланкам у вигляді кредитів, бюджетних субсидій і гарантій. Таким чином забезпечується нормальне функціонування решти ланок фінансової системи. Друга за значенням ланка фінансової системи – система місцевих фінансів. Місцеві фінанси охоплюють другорядні податки, головним чином по майнові, системи місцевого кредиту, спеціальні фонди. Центральне місце у цій ланці займають місцеві бюджети. Вони не входять до складу державного бюджету і наділені певною самостійністю. Особливе місце у фінансовій системі займають спеціальні урядові фонди, фонди соціального страхування, цільові фонди, державні та напівдержавні фінансово-кредитні установи. Вони досить самостійні і відокремлені від державного бюджету, керуються центральною або місцевою владою. Спочатку такі фонди створювалися з метою фінансування окремих державних проєктів, однак часом вони перетворилися на резерв, до якого вдаються за фінансових складнощів для підвищення маневреності фінансової системи. Самостійну ланку у фінансовій системі складають фінанси державних підприємств. У країнах Західної Європи вона сформувалася після Другої світової війни, коли почав розвиватися державний сектор економіки. Державні підприємства є сполучною ланкою між інтересами приватних підприємців і загальнонаціональними цілями. За допомогою використання фінансів державних підприємств держава отримує можливість брати участь у первинному розподілі національного доходу, акумулюючи частину доходу, створюваного цими підприємствами. Фінанси державних підприємств використовуються для підтримки приватного господарства шляхом збереження і розвитку галузей виробництва, що відрізняються низькою рентабельністю і є невигідними для підприємництва, наприклад, залізничний транспорт. Фінанси приватних національних і транснаціональних корпорацій мають відокремлений характер, оскільки діяльність таких корпорацій здійснюється на основі індивідуального обороту капіталу. Водночас держава тісно взаємопов'язана з фінансовими ресурсами приватних підприємств через здійснення платежів до державного бюджету, встановлення пільгового режиму оподаткування прибутку, формування амортизаційного фонду, регламентацію кредитних відносин, надання державних кредитів і субсидій.
Що стосується теоретичного обґрунтування, виділяють дві теорії фінансів – класичну і неокласичну. Прихильники класичної концепції підтримують домінування держави у сфері розпорядження фінансами, неокласичної – домінування приватного сектору, головним чином великих компаній і ринків капіталу. Класична концепція фінансів формувалася досить довго. Елементарні зачатки фінансової науки з'явились у стародавньому Єгипті, Асирії, Вавилоні, стародавній Греції, Римській імперії. Так, грецький автор Ксенофонт чотириста тридцять перший — триста п'ятдесят п'ятий роки до нашої ери у невеликому трактаті про доходи міркував про фінансову політику, яку повинна проводити афінська держава. Давньогрецькі мислителі Платон і Аристотель розробляли фундаментальні теорії грошей. Наприклад, Аристотель розрізняв хрематистику та економіку. Під хрематистикою він мав на увазі діяльність, спрямовану на вилучення прибутку і накопичення багатства, а під економікою діяльність, спрямовану на створення і придбання благ для дому і держави. Накопичення багатства Аристотель вважав несправедливим. Його особливе обурення викликав відсоток, який мислитель розцінював як протиприродну форму доходу, бо, на його переконання, гроші призначені для обміну і не можуть продукувати інші гроші. Стародавні римляни створили римське право, яке привнесло в економічну науку ідею свободи договору між учасниками угоди. В цілому, в епоху існування давніх цивілізацій джерела доходів держави і шляхи витрачання державних коштів не відрізнялися великою різноманітністю, тому не було потреби у складній фінансовій системі та її теоретичному осмисленні. Етап переходу до наукової обробки теорії фінансів почався наприкінці епохи Середньовіччя. Великий внесок у систематизацію знань про фінанси зробили італійські вчені, що дало привід деяким дослідникам стверджувати, що зародження фінансової науки відбулося саме в Італії. Одним з найцікавіших вчених серед італійців був Діомед Карафа, помер у тисяча чотириста вісімдесят сьомому році, який деякий час керував фінансовим господарством Неаполітанського королівства. Він відстоював принцип активного втручання держави у господарське життя. Під впливом праць італійських вчених наприкінці середньовіччя почало змінюватися ставлення до приватного бізнесу і лихварства, які раніше вважалися чимось низинним, аморальним. Слідом за італійськими вченими теоретичні питання фінансової науки стали вивчати і в інших країнах. В Англії закономірності фінансів країни, у Франції державний баланс і джерела податків, у Німеччині теорію податків. У середні століття як природне сприймалося право монарха необмежено обкладати підданих Податками. В епоху просвітництва вісімнадцятого століття відбулося усвідомлення того, що така розбійницька політика держави у галузі фінансів безперспективна. Економісти почали закликати до звільнення торгівлі та промисловості від тотального втручання держави. Пропонували скасувати мита і монополії, феодальні привілеї та повинності. На їхню думку, невтручання у приватний бізнес скоротить державну діяльність, що автоматично призведе до зниження державних витрат і послаблення податкового тягаря. Особливо слід виділити ідеї французького просвітителя, філософа Шарля Монтеск'є. Мислитель дав визначення поняття доходи держави і міркував про їхні розумні розміри. Цитую: щоб правильно визначити розміри цих доходів, слід мати на увазі як потреби держави, так і потреби громадян. Не варто позбавляти народ дійсно необхідного заради задоволення уявних потреб держави. Уявні потреби держави – це все те, чого вимагають пристрасті, слабкості тих, хто керує, чарівність незвичайного проекту, болюча жага суєтної слави і деяке безсилля розуму перед фантазією. Нерідко неспокійні особи, поставлені державою на чолі правління, вважали, що потреби держави – це потреби їхніх дрібних душ. Науковий раціональний етап розвитку класичної теорії фінансів починається у вісімнадцятому столітті. Першими представниками систематизованої фінансової науки вважають німецьких дослідників Йогана Юсті і Йозефа Зоненфельса. Великий внесок у розвиток науки з фінансів зробила англійська економічна школа, представниками якої є Адам Сміт і Девід Рікардо. Особливо у розробці правил взаємовідносин платника податків та податкової системи варто відзначити заслугу Адама Сміта. На переконання Сміта, надмірно встановлений податок створює сильну спокусу до обману, але із збільшенням цих спокус зазвичай посилюється і покарання за обман. Таким чином, закон, порушуючи основи справедливості, сам породжує спокуси, а потім карає тих, хто не встояв перед ними. До кінця дев'ятнадцятого століття насамперед завдяки зусиллям представників німецької економічної школи остаточно склалася класична теорія фінансів. Напередодні Другої світової війни становище у світовій економіці почало змінюватися, роль у ній держави та публічних союзів різко зменшилася у зв'язку із розвитком та інтернаціоналізацією ринків капіталу, підвищенням впливу транснаціональних корпорацій, тобто у зв'язку із посиленням значення носіїв децентралізованих фінансів. Виникла необхідність теоретичного осмислення ролі фінансів на рівні господарюючого суб'єкта.
Суб'єкта. Цим зайнялася неокласична теорія. Основний предмет її вивчення – значення і механізми взаємодії ринків капіталу і найбільших національних і транснаціональних корпорацій у національних міжнародних фінансових відносинах. Неокласична теорія оформилася у тисяча дев'ятсот сорокових п'ятдесятих роках, а до кінця п'ятдесятих років ХХ століття новий напрямок вже домінував у фінансовій науці. Неокласична теорія фінансів – це система знань про організацію та управління фінансовою тріадою – ресурси, відносини, ринки. Прикладне значення теорії полягає у прогнозуванні та формуванні тенденцій в управлінні фінансами фірми як системоутворюючого елементу ринкової економіки. Неокласична теорія фінансів ґрунтується на таких вихідних положеннях: економічна міць держави, стійкість її фінансової системи головним чином визначаються економічною потужністю приватного сектора, ядро якого становлять великі корпорації. Ядро фінансової системи країни становлять фінанси підприємницького сектору. Втручання держави у діяльність підприємницького сектору має бути розумно мінімізовано. Четверте. Основними джерелами фінансування розвитку великих корпорацій є прибуток і ринки капіталу. І п'яте. Інтернаціоналізація ринків капіталу, товарів, праці визначає головну тенденцію розвитку фінансових систем окремих країн і ринків капіталу – прагнення до інтеграції. Увага неокласиків до ринків капіталу і до найбільших компаній зумовлена тим, що у сучасній ринковій економіці величезну роль відіграють акціонерні товариства і фінансові ринки. Так, у розвинених країнах Азії, наприклад, у Південній Кореї, невелике число великих корпорацій контролює практично всю національну економіку, а фінансові ринки неодноразово ставали причиною глобальних економічних потрясінь, як це було у роки Великої депресії в США, під час фінансових криз у Південній Америці та Азії. Одним з найвідоміших представників неокласичної теорії фінансів є американський журналіст, засновник фінансової кон'юнктури компанії Dow Jones енд Co, засновник ділової газети Wall Street Journal Чарльз Доу. У тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році разом із компаньйоном Едвардом Джонсом Доу почав регулярно публікувати індекс Доу Джонса, що відображав зміну цін акцій провідних компаній. Цей індекс досі вважається найвідомішим і авторитетним фінансовим індикатором. У рамках неокласичної теорії Доу обґрунтував ідею про можливість прогнозування цін на акції на підставі статистичних даних. Інший неокласик, французький математик Луї Башельє, у роботі «Теорія спекуляцій» зробив висновок про те, що спрогнозувати поведінку цін акцій на фондовому ринку за допомогою математичного апарату дуже важко, А точний розрахунок динаміки цін неможливий. Хоча Башельє виступав опонентом Доу, він вперше застосував стохастичні моделі до аналізу зміни цін на ринку капіталу. Робота дослідників дозволила оптимізувати процес інвестування. Запропоновані ними методики прогнозування допомогли дати відповідь на питання, у що слід вкладати грошові кошти. Пошукам відповіді на інше важливе для представників бізнесу питання, звідки взяти необхідні ресурси, присвячені праці американських економістів Франко Модільяні і Мертона Міллера. Інші вчені Блек, Тобін, Трейнер розробили теорії ціноутворення на ринку опціонів, арбітражного ціноутворення, портфелю, нові фінансові інструменти, запропонували моделі оцінки ризику і прибутковості. Так що ви самі бачите, який величезний масив інформації слід засвоїти для того, щоб осягнути усю суть фінансових відносин світової системи господарювання. Стежте за продовженням.